Захист прав завжди має актуальне і важливе значення, особливо у час війни. 19 грудня в Україні відзначається День адвокатури. І сьогодні ми поговоримо із людиною, яка займається дуже важливою справою. Вона захищає права наших оборонців. Зі мною у студії адвокатка з військових і кримінальних справ Ольга Зелінська. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, з якими запитами до вас військові звертаються найчастіше і як змінилася ваша робота от з початком повномасштабного вторгнення?
Найчастішими запитами від військовослужбовців це є переважно запит на оскарження ВЛК, військово-лікарської комісії. Ми всі дуже знаємо, що дуже тяжка ситуація на фронті і, звісно, дуже багато поранень, контузій і так далі. І тому військовослужбовці, проходячи лікування, направляються на ВЛК і можу сказати без зайвого прикриття, що наразі це дуже велика проблема, оскільки системність лікарів, яка, на жаль, призводить до того, що хлопцям занижують ступінь придатності і ставлять вищу планку, і тим самим признають їх навіть після численних поранень повністю придатними. І це сама велика проблема, тому що ми прекрасно знаємо, що людина, яка пройшла пекло, фронт, поранення і так далі, вона вже не може повноцінно часто виконувати ті обов'язки в зоні бойових дій, які може виконати повноцінно здоровий військовослужбовець. І тому, на жаль, якщо не оскаржити успішно рішення ВЛК, то за цим потім уже криється дуже погана статистика, тому що таких людей, безумовно вважаючи придатними, в командирів немає вибору, вони знову їх кидають на нуль, скажімо так, і люди, ну, шанс вижити людині, яка отримала купу поранень, захворювань і об'єктивно не може виконати той наказ, практично немає. Тому оце найбільший запит, це, звісно, оскарження ВЛК.
І як часто це вдається зробити, власне?
А дивіться, я хочу сказати без зайвої скромності, у нас 99% оскаржених ВЛК оскаржених успішно. Чому? Тому що ми системно підходимо, ми не беремося за справу, де немає шансу. Спочатку ми аналізуємо повністю медичні документи військовослужбовця, повністю всі, звіряємо їх з 402 наказом, який регулює якраз порядок оскарження, розладу хвороб і так далі. І якщо ми Що дійсно там є підстави для оскарження, лише в такому ми випадку беремося за цей кейс. Якщо ми бачимо, що підстав немає, тоді ми військовослужбовцю кажемо: вибачте, ми бачимо, що так, у людини є проблеми, але 402 наказ, на жаль, там саме дані діагнози там не дотягують ще там хоча б до обмежено придатності. Ну, зараз немає обмежено придатних, власне, ну, за законом цього терміну, але це те ж саме, що раніше були обмежено придатні, зараз вони називаються просто придатні до ТЦК, ТСП, ВСП, частин логістики, там, забезпечення, тобто те ж саме.
Угу.
Ми про це чесно говоримо військовослужбовцю і просто не беремося за такі справи.
А що військовослужбовцю, власне, потрібно для того, щоб звернутися по таку допомогу? Чи потрібен якийсь пакет документів, чи важливо просто там зв'язатися з адвокатом, і він далі вже все пояснить, що треба зібрати?
Ні, звісно, потрібно, по-перше, що потрібно, це рішення ВЛК, тому що з нього все починається. Ми ж дивимося, що там прописали лікарі, який ступінь хвороб зазначили і так далі, і так далі. А потім ми аналізуємо всі медичні його документи. Для цього, звісно, потрібен пакет документів. Тому ми постійно наголошуємо, періодично там на Фейсбуці я розміщаю відео і навіть дописи, в яких наголошуємо, будь ласка, збирайте всі медичні документи. Так, зараз лікарі зобов'язані всі обстеження вносити в ЕСОЗ. Це електронна система охорони здоров'я. Да? Але є такі лікарі, що цього не роблять, тому, будь ласка, збирайте, щоб у вас були і в паперовому вигляді, і бажано наполягайте на тому, щоб вони внесені, тому що без цього, звісно, ми ж не можемо нічого зробити.
Звісно, бувають випадки, мабуть, коли військові і самостійно намагаються якось вирішити юридичні питання. Які помилки найчастіше, яких помилок вони припускаються?
Дивіться, дуже рідко, коли військові намагаються вирішити юридичні питання. Я вам скажу більше, вони навіть бояться за допомогою адвоката їх вирішувати, тому що, на жаль, в армії таке існує правило, яке говорить про те, що, ну, типу, знаєте, працює система. Якщо ти борешся проти цієї системи, система починає тобі там робити якісь перепони.
Угу. Боротися з тобою.
Але я вам скажу так, на це й розраховано, щоб залякати, щоб ніхто не боровся за свої права. І тому, коли дуже велика є проблема, коли приходять хлопці і кажуть, або їхні родини приходять, там, часто дружини за них і говорять, там, Ольга Сергіївна, так а він боїться отам іти проти свого командира, незважаючи на того, що так, у нього є ці діагнози, його можна визнати обмежено придатним і так далі.
Угу.
Навіть в мене був от буквально 2 тижні тому, коли прийшла жінка, В неї чоловік уже в віці, скажімо так, вже майже під 60 йому, він служить, і в нього такий пакет там захворювань, що ну просто ми проаналізували, там щонайменше по трьом статтям він обмежено придатний, його визнали повністю придатним. Так от, я кажу, да, тут ну, от прям 100% вам даю, що буде от рішення в нашу користь. Вона каже, да, ми йому там все це передамо, але справа в тому, що він, по-перше, що боїться, а по-друге, каже, що а як я підведу хлопців? Я кажу, ну так він підведе хлопців якраз тим, що коли він піде туди зі своїми захворюваннями, він просто буде баластом там для них на нулю, тому що йому прийдеться не тільки за своє життя, а ще й його спасати, враховуючи ті діагнози, які він має. Просто і він нам навіть там не треба чекати навіть там втручання ворогу. Там, якщо в нього там тиск, вибачте, верхня планка вже під 210 підскакує, то, звісно, ну, про що тут можна говорити в умовах бойових дій? А крім тиску, там ще цілий букет. Тому військовослужбовці не те, що самі не оскаржують, вони, ну, скажімо, рішення ВЛК нереально оскаржити військовослужбовцю, якщо він не був юристом, не являється, тому що там же ж не тільки треба вміти проаналізувати ці діагнози, там є певні норми статей, на які треба посилатися, і я вам скажу відверто, інколи ми прямо от посилаємося і прям вказуємо, що, вибачте, там от 402 наказ там передбачає там принциповість, добросовісність і так далі. А де ваша принциповість? От ми там запитуємо добросовісність і так далі. Якщо лікарі, бачучи явні діагнози, ну, <laughs> вибачте, пишуть те, що я не знаю, де вони побачили, там написали десь на стінки, мабуть, і переписали. Тому інколи, от, знаєте, беремо навіть і такими методами, де ми, коли закон жорстко застосовується в той чи іншій скарзі.
Мгм. А от ви сказали про випадок, коли дружина звернулася. Як часто взагалі звертаються рідні і чи можуть рідні звернутися замість військового, в яких випадках це можливо?
Дивіться, <clears throat> я вам скажу так, військове право, воно дуже тяжке тим, що на відміну від всіх інших галузів права, тут є такі нюанси, де за винятком військовослужбовця не може діяти ніхто. От, до приміру, рапорти. От я не можу як адвокат написати, що там я, там, Зелінська Ольга Сергіївна, да, там, діючи в інтересах такого-то, такого, подаю рапорт. Ні, такого нема. Лише виключно військовослужбовець. Більше того, всі рапорти подаються виключно по команді, тобто спочатку безпосередньому командиру, далі командир інший передає своєму безпосередньо, який вже є прямим для цього військовослужбовця, і так до самого верху, поки не буде вирішене це питання.
І в цьому велика проблема. Не можу я подати, не може дружина, мати чи хто. Але ми трошечки вже також навчилися, як то кажуть, діяти в правовому полі. Ми підготовуємо ці всі рапорти, звісно, готуємо. Військовослужбовцю вони передаються, скидаються на телефон, він їх роздруковує, ставить підписи і подає вказаний рапорт. Бувають навіть такі випадки, коли у нас були вже багато успішних таких кейсів, коли військовослужбовці були прямо на нулі. І, звісно, де ти на нулі роздрукуєш той рапорт і подаси. А ситуація критична. Військовослужбовцю треба було направлення на лікування, треба було, щоб вивели з позиції, направили на лікування, а також з подальшим оскарженням ВЛК. Що ми робили? Ми робили, в нас був договір, який надавав право мені, як адвокату, готувати рапорти. І саме готувати, не підписувати, а готувати. Ми робили супровідне, ми прикладали цей договір, робили цей рапорт, прикладали заяву на ім'я саме командира військової частини, надсилали і просили, що в зв'язку з тим, що він знаходиться на нулю, то у мене є таке право готувати ці рапорти. Будь ласка, передайте вказаний рапорт для підпису військовослужбовцю, щоб він міг його скерувати по команді на безпосереднього командира і так далі. І далі вже вирішувати питання по цьому рапорту. І ви знаєте, коли такі офіційно заходять документи, в нас ще не було жодного разу, щоб командир проігнорував. Передають, ми чекаємо 2 тижні, якщо нічого не відбувається, робимо адвокатський запит, і нам вже прям відповідають, що ось все, його вже направили. Ну, до цього, до речі, і зв'язуються військовослужбовці, кажуть, от дякую, все, ми вже тут уже на ВЛК вже направили. Ну, тому трошечки так знаходимо, <laughs> що робити в таких критичних ситуаціях.
Тобто все ж військовий, перебуваючи на передовій, перебуваючи в зоні бойових дій, він може захистити свої права.
Може, якщо в нього є зв'язок, якщо є така можливість, вони зв'язуються, або зв'язуються навіть не з нами, а через дружин, коли вони там можуть якийсь певний період часу. Я вам скажу, що дружини зараз – це такий міцний тил для кого справжні дружини, які дійсно цінять своїх чоловіків і кохають, тому що ну, вони просто перевертають все. Завдяки їм от хлопці наші виживають, тому що є такі дружини, які приходять, кажуть, Оля, все, от я, от давайте будемо те, от там самі, от я все готова. Є в мене були такі дружини, які прям їхали в військову частину, приїжджали, знаходили тих командирів і от наполягали, і тільки завдяки от наполегливості цим дружинам там вони розривають ті гарячі лінії і так далі. Тобто я до чого? Якщо людина бореться, Вона завжди переможе. Я вам скажу так, немає таких ситуацій, де людина б, якщо вона буде боротися, не перемогла. А в моїй практиці от буквально 2 дні тому був виправдовувальний вирок, який набрав вже законну силу, і касаційний кримінальний суд поставив крапку за непокору по військовослужбовцям двом, де їх виправдали. Там всі нам з самому початку говорять, у вас немає шансів, та давайте на угоду, та підпишіть, що ви визнаєте свою вину. Ну яку ж вину, як хлопці пішли добровольцями, вони не відмовлялися від виконання наказу, в них не було просто чим його виконати, та й вони не відмовились, вони просто витребовували, дайте, будь ласка, нас те, чим ми можемо його виконати, дайте зброю нам, дайте нам забезпечення і так далі. І ми пройшли всі етапи, ніхто не вірив в цю перемогу, але рішення було прийнято на рівні касаційного кримінального суду, все, касаційний кримінальний суд поставив крапку, зараз це підстава для порушення кримінальної справи на прокурора, слідчого, і це, я вам скажу, там срок від 5 до 10 років позбавлення волі на цих осіб. Тобто нема таких речей, які неможливо зробити. Якщо в тебе є стержень, військовослужбовець должен бути військовим і в цивільному житті за себе боротися, і на полі бою. На жаль, на жаль, і за свої права боротися. От тоді, якщо він буде військовослужбовець не лише там, а й тут, тоді в нього все буде окей. <laughs>
Ну і велика подяка вам за те, що і ви боретесь за права наших військових. От у нас лишається ще трошки часу. Можливо, хотілося б якось звернутися до військових і що хотілося б побажати своїм колегам у професійний день?
Звісно, користуючись нагодою, по-перше, я би хотіла низько вклонитися військовослужбовцям за наш захист і за можливість їх захищати. Тому що те, що вони для нас роблять, для цивільних людей в цьому житті, ну це просто неоцінений внесок. У мене в самої загинув рідний брат, пішовши добровольцем ще на першому місяці війни, тому для мене це особистий біль, і тому я завжди, в мене була принципова позиція в захисту будь-якого клієнта. Але військовослужбовці – це ще й мій особистий, як то кажуть, біль, і тому це ще мій обов'язок, як данина моєму братові, доводити ці справи до кінця, коли дуже-дуже нелегко. Повірте, коли проти тебе працює вся система, це дуже тяжко. Але вони не здаються там, тому ми не маємо просто права здаватися тут. І повинні зробити все для того, щоб їх захистити. А тому їх низький їм уклін і величезна подяка. Що би я хотіла побажати своїм колегам? Своїм колегам я би хотіла побажати одного. В такі тяжкі часи я хочу побажати, щоб вони не зрадили професію, закон і свою совість. Більше нічого.
Дуже лаконічно і дуже влучно.
Я вам дуже дякую за те, що ви до нас завітали. Вітаю із професійним святом. І я сподіваюся, що наші глядачі дізналися інформацію, яка їх цікавила. Я нагадаю, що зі мною у студії була Ольга Зелінська, це адвокатка з військових і кримінальних справ. А ми продовжуємо наш етер.